Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тож постимо. Знаєте, останнім часом все на думці мені, вірю, що Господь хоче сказати, і мій досвід. Повернувся я вже в Medjugorje і зараз тільки почав якось адаптуватися, але на початку так було важко прокидатись на цю ранкову молитву. П'ята ранка, просто настільки важко продерти ті очі, встати, заставити себе, змусити. І Господь просто сказав, бачиш, так перший крок завжди важкий. Перший крок зробити тяжко, перший крок постити. Перший раз, перший день, на хлібі і воді. Тяжко. Але якщо далі, далі, далі починаєш жити цим, жити, то стає легше. Стає легше не від того, що ти звик там, або щось з тобою, як іноді кажуть, та звик уже там вставати о той п'ятій ранку. Ні, ти до цього не звикаєш. Звикаєш тільки перебороти свою лінь, перебороти свою втому, перебороти своє небажання. Ти звикаєш до цього, до перемоги. І, власне, піст – це також перемога. Якщо ти сьогодні постиш, якщо ти сьогодні запланував дійсно і день хочеш провести на хлібі і воді, то це перемога. І тут не йдеться про зараз про тих людей, яким не можна, лікар заборонив або ще щось. Якщо вам лікар заборонив, то беремо піст від іншого чогось. А йдеться про тих, хто здорові, які не мають ніяких жодних проблем, тільки не хочу. А недобре почуваюся, а мені важко, а мені дуже легко. Ну, тут крайності. Одним людям дуже важко, другим дуже легко, тому вони не бажаються за піст. <laughs> А я кажу тим, кому залегко, просто ви не постите, тому для вас це легко. Раз в рік дуже легко це зробити, особливо коли в Medjugorje, на благодаті, на паломництві, коли всі це роблять легко. І дуже важко, коли ти, ну, вдома, коли ти на роботі, всі побачать, що ти на хлібі і воді. І тут уже треба переломувати це все. Але люди звикнуть до вас. І це краще свідчення буде вам. Бо я коли, наприклад, на роботі почав так постити хліб, вода, е, ну, насміхалися, та, то ясне діло, бо ти інакший. Але потім звикли до того, звикли і побачили, що це віра жива. На, ну, бо можна розповідати, там, цитувати Біблію, а коли люди бачать, що ти живеш тим, що ти говориш, то вже не казки, то вже інші речі зовсім, то вже практичні речі. І, власне, Марія нам завжди каже, свідчите своїм життям, практично показуйте. І піст – це найкраще свідчення практичне, що ти не просто говориш про віру, а ти живеш вірою. Ну і, звісно, якщо хтось питає, чому ти постиш на хлібі і води середу п'ятницю, кажеш, бо так сказала Марія. Так сказала, ну, Марія написала, написала, дала це послання, власне, в Меджугор'ї, тому я слухаю і пощу. Все, більше ніяких пояснень дуже великих не треба давати комусь там, знаєте, ну, але це свідчення. А потім, а що за Марія, а що за Меджугор'я? І ти починаєш. Ніколи не нав'язуйте себе людям. Бо коли ти сам приходиш, давай нав'язувати, моралізувати, там, то, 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 нічого з цього не буде. А коли люди до тебе самі приходять, тоді ти можеш свідчити, тоді ти добре евангелізуєш. Іноді, звісно, треба вийти, поєвангелізувати, але завжди, коли ми евангелізуємо на вулицях людей, то завжди питаємо, чи можна з вами порозмовляти, чи так, чи так, чи можна за вас помолитися. Ніколи нема, що ми нав'язуємося, там, спитали ні, то ні, то ти йдеш далі, ти не стаєш так, не треба мені тебе там переконати, переубідити. Це не евангелізація. Евангелізація – це нести слово, але жити цим словом в першу чергу, щоб його нести. Тому сьогодні без скиглення, без всяких відмазок, береш і постиш. Береш і е, звикаєш до цього стилю життя. Нас Марія заохочує, щоб ми звикли до цього стилю життя, щоб середа і п'ятниця у нас завжди в календарі були хліб, вода. Ну, і тоді, повірте, буде набагато легше, ніж, е, ніж це робити е, колись там. Так само молитва. Якщо вона в тебе дисциплінована кожного дня в один той самий час, то тобі буде легше. Це не означає, що е, тобі взагалі, ну, не вартує воно нічого. Ні. Це що ти просто вчишся і мотивуєш себе, мотивуєш, вчишся з собою управляти, понижуєш рівень примативності. Примат, знаєте, слово примат – це обіз'яна. І коли е, ти, у кожного є рівень примативності, це, це коли мавпа, мій примат, моє тіло, мої бажання, мої похоті, як їх можна назвати, хотілка, е, перемагає мене, логічний розум. Коли я, наприклад, так кажу, все, тортик на ніч не їм. Але потім якась рука бере його і з'їдає. То це примативний рівень називається високий. Тобто я не можу, моя мавпа, моя плоть має контроль більше наді мною, ніж я над нею. А коли ми дисципліну, дисциплінуємось, постимо, читаємо Слово Боже, маємо супер налагоджену свій робочий день, розпорядок дня, молитовну частину, духовну частину. Тобто це є понижує цей рівень примативності. Ти стаєш людиною більше, ніж мавпою. <laughs> І так, і так це постійна боротьба. Бо мавпа ця в нас є, її не можна викинути, бо це є тіло, якби і пів, півкулі мозку, яка відповідає за, м- власне, за ці інстинкти, які нам також потрібні. Бо, наприклад, коли за тобою біжить лев, то в тебе немає часу думати, а мавпа вже побігла. Розумієте? То нам ці інстинктивна частина, нам ця примативність також потрібна. Але тут важливо розуміти, що я цар над цим приматом, а не примат володіє мною. <clears throat> Це стосується і посту так само. Бо примат буде казати, ну який пост? Ну слухай, ну ми можемо іноді казати, що це сатана, але це направду тільки моя мавпа каже. Слухай, де який пост? А там у тебе лежить там їжа, то, то, кінь вон підкинь, то, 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 що тут хлібом тим давитися. Для чого воно тобі потрібно? І цей примат буде тобі це казати. <clears throat> Це не сатана, це, це, твій, <laughs> це ти. Це ти, але це одна частина тебе. І тому не треба в більшості випадків, коли кажуть, біс попутав, сатана там вв'язався, мене повело там. В більшості це було твоє бажання. Просто ми вже потім знаходимо відмазку, ой, сатана мені не дає постити, не дає молитися. Ну, то треба знайти винного. Ми як люди хочемо виправдатись, тому у нас є винний. Ага, сатана мене там заставив зблудити, сатана мене заставив там об'їстися м'яса в піст. Ну і так і далі. Сатана заставив мене вкрасти, біс попутав, я там з кимось насварився, когось обсудив, обкритикував. І супер, супер, себе виправдав, на сповіді прийшов, сказав, ну, біс попутав, то, отче, щось зробіть з цим бісом, бо я не знаю. А я взагалі свята людина, я не хотів. Так вийшло. Ну, бо біс попутав, він винний, то якось треба це за, зарадити. Так ви сповідаєтесь чи ні? <laughs> Ну, треба чітко визнавати, бо це і так само обман себе. Коли кажеш, що сатана там біс попутав, але сам зробив, бо так хотів, то м, треба прийняти це, що це я зробив, бо так захотів, бо не хотів. Тут є два, два цих, або хотів, або не хотів. Постити не хотів, а йти до іншої жінки хотів. Ну, тобто, красти хотів, а то не хотів, молитися не хотів. На літургію не хотів іти, ну, чомусь так завжди ця хотілка не в ту сторону працює. А чому? Ну, бо, власне, під цим приматом сатана маніпулює краще. Сатана е, краще знаходить мову з хотілками, з цим нашим приматом, ніж з розумом. Тому Хто високопримативний, той легко ведеться на ці спокуси сатанинські, бо йде за плоттю. Захотілось е, сексу, пішов кудись, знайшов щось. Захотілось їсти, пішов, об'ївся там в супермаркеті, що тільки знайшов. Е, ну, тобто, захотілось солоденького, пішов, налупашився. <laughs> Але наслідки, наслідки потім приходять. І хвороби, і все інше. Тому сьогодні це був короткий вступ. Я сьогодні на морі, бачите, прекрасне море, як басейн. Люблю таке море. Закриття сезону. Ну, не знаю, якби така погода ще була місяць, то можна було б ще не закривати цей сезон. Але вже приходять також дощі, приходять ці похолодання. Але Бог дав ще один день насолодитися цим морем. І, і це благодать. Це благодать. А, але якщо я на морі, це не означає, що я не в пості. Розумієте? Бо постити можна всюди, де ти живеш. Не тільки в Меджугор'ї, повірте. В Україні я постив, і ще, може, іноді, і коли перший пост на сорок днів входив, то сорок сім днів постив, бо я не знав, що в неділю, ну, пост не рахується. То в мене було і в неділю хліб, вода, і хліб, вода, і хліб, вода. І люди казали, ти, ти вмреш так їсти. Але нічого, живий, бачите. Ну, реально, реально кажу, ну, люди багато чого кажуть. Від нерозуміння, від незнання. Е, ну, ти спробуй. І бачиш, що не так то і важко. Ну, це важко, але треба переламати. Важко в плані, що подумають, що скажуть, а то, і то, і то, а то, а то, то. Ну, перший крок завжди робити важко. Сьогодні хотів би, щоб ми таку запам'ятали річ, як перший крок завжди буде важко. Але коли ти через не хочу, не можу, рухаєшся, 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 то обов'язково буде результат. В усьому, в усьому буде результат. У відносинах, у бізнесі, у роботі, у молитві, у відносинах. У всьому треба так рухатись. Але плоть буде казати, та де? Та й прийди з роботи, подивись той телевізор три години. Навіщо тобі з тою дружиною розмовляти? Навіщо тобі з тим чоловіком якісь відносини налагодити? Хай собі дивиться футбол, я собі піду тік-ток покручу або щось таке. Так нам говорить мавпа? Ну, власне, так говорить. Але ти кажеш, ні. Я піду і почитаю Слово Боже годинку. Я піду, помолюсь вервицю на природі, порозмовляю з Богом, піду на пустиню, в тишу. Ось це вже виклик, виклик, але який буде приносити добрі плоди, добрі плоди, впливати позитивно на майбутнє, на твоє, твого чоловіка, твоєї дружини, твоїх дітей, на всю сім'ю. Бо те, що в твоїй крові, буде відчуватися на всій твоїй родині. Це вже доведено науково, що якщо ти в стресі цілими днями в новинах, то і твої діти там само. І хвороби потім приходять. Звідки ті хвороби? Від твого стресу, бо ти просаджуєш імунітет своїми стресами своїм дітям. О, не знали такого? Ну, сьогодні будемо знати.
двадцять п'яте червня дві тисячі тринадцятий рік. Дорогі діти, із радістю в серці всіх вас люблю і закликаю вас наблизитись до мого непорочного серця, щоб я могла вас іще більше наблизити до мого Сина Ісуса, щоб Він дав вам свій мир і любов, які є поживою для кожного з вас. Дітоньки, відкрийтеся молитві, відкрийтеся моїй любові. Я ваша мати і не можу лишити вас самих у блуканні та в гріху. Дітоньки, ви покликані бути моїми дітьми, моїми улюбленими дітьми, щоб я могла всіх вас віддати моєму синові. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ох, кожне послання таке аж мурашки, знаєте, по шкірі, як Марія говорить це. Каже, не можу вас лишити, тому і тут є. Тому тут і приходжу, і, і даю вам це. І даю вам ці благодаті. Піст – це також благодать. Бо якби Марія тут не говорила нам про піст, не нагадувала нам про піст по середах і п'ятницях, то ми би не мали тої благодаті. Але іноді чомусь ми на благодать дивимося, а, мені б мільйончик, а так піст на хлібі воді, та що це за благодать? Не бачимо, що в небі, які це Божі речі в небі, і як піст будує нам ці речі небесні, а ми дивимось, ну, щось якось інакше, це треба перемінювати цей погляд. І з радістю в серці тебе люблю і закликаю тебе наблизитися до мого непорочного серця, щоб я могла тебе ще більше наблизити до мого Сина Ісуса, щоб Він дав тобі свій мир і любов, які є поживою для тебе. Бачимо, пожива є а, наближення до Ісуса, мир і любов, мир і любов, які нас живлять Ісусове. Дитинко, відкрийся молитві. Тут каже Марія, відкрийся молитві, це означає заплануй її, заплануй, май час на цю молитву, відкрий своє життя для цієї молитви. Бо відкрийся, ми думаємо, ну як то відкритися? Ну я відкритий, але тільки не маю часу. Ні, це якраз відкрий свій час, відкрий е, своє уявлення, відкрий, зроби цей час. Не маєш, то зроби цей час для молитви. Відкрийся моїй любові. Відкрийся моїй любові. А як відкритися любові? Любить той, хто слухає, любить той, хто виконує. Відкрийся моїй любові, це буквально означає почни постити, почни сповідатися раз в місяць, почни жити цими каменями, молитися вервицю, читати Слово Боже. П'ять каменів Меджугор'я. Це почни цим жити. Почни. Молитва серцем, Святе Письмо, піст у середу і п'ятницю, щомісячна сповідь і Євхаристія. Адорація, святе причастя, то все в святій літургії. Це п'ять каменів Який Марія каже, відкрийся моїй любові, я тобі даю, ти, якщо відкриваєшся, то ти приймаєшся і живеш цим. Це означає відкритися, бо ми можемо думати, а, це серце достану, зараз відкрию, давай, сип, Боже, насипай мені цю благодать. Вон книжка відкрита, давай, я хапаю. Ні, так не працює. Відкрийся, це означає прийми і живи цим. Через не можу, через не хочу, через всі спокуси плоті ти береш і живеш цим. Це відкритість на любов. І тоді Марія дивиться на тебе і бачить, що ти відкритий на її любов. Відкритий. Бо ти слухаєш, ти стараєшся, ти прагнеш, ти живеш. Ти через силу перші кроки робиш, але потім втягуєшся, втягуєшся і, і радієш, живеш, мир приходить, благодать, благословіння, надприродне забезпечення. Все приходить, все приходить, тільки не одразу, не з першого кроку. І Марія нас вчить витривалості цій. Відкрийся моїй любові. Я твоя мати і не можу лишити тебе самого в блуканні та гріху. Марія каже, не можу тебе лишити. Ти, ти думаєш, що ти нікому не потрібний сьогодні, нікому не потрібна, бідна я нещасна. Марія каже, я тебе не можу лишити в блуканні і гріху. От не можу, я буду тобі приходити і казати, і казати, і казати, і не будеш ти в спокої жити. Поки не приймеш слово, не почнеш жити, завжди в тебе буде це внутрішнє, я живу не так, я живу неправильно. І потім на старості років, ну, багато людей просто розкаюються і просто розуміють, що життя прожили надарма, надарма. Бо не слухали, не хотіли слухати, сперечалися, хотіли жити в гріху, але завжди була Марія, яка казала, це неправильно. Святий Дух казав, це неправильно. І, і Марія каже, я не можу лишити тебе самого в блуканні та гріху. Я буду тобі нагадувати через цю програму, через цього е, дивака, який постить на хлібі і воді, якийсь інопланетянин, е, любить море. Ну це про мене. <laughs> Море я люблю. Е, який кожного дня нагадую, цю середу, п'ятницю про цей піст на хлібі і воді. Та, знаєте, скільки людей вже не слухає просто ці відео, думає, де це знову про той піст слухати. Ну як так можливо? Але це Марія каже, я не лишу тебе. Тому я і нагадую, бо не лишає Марія нас, нас не лишає і нагадує нам про ці камені, про цю любов. Каже, не можу лишити тебе самого в блуканні і в гріху. Тому віднаходься, виходь з гріха того. Дитинко, ти покликаний бути моєю дитиною, моєю улюбленою дитиною. Неймовірні слова, улюбленою дитиною. Ти покликаний бути улюбленою дитиною. Що означає улюблено? Це означає приймати цю любов. А приймати цю любов значить жити цією, цими посланнями. Улюбленою, улюбленою. Не улюбленішу за когось, а улюблену. В Марії є улюблених багато дітей. І ти одна з них, покликана бути улюбленою дитиною. Щоб я могла тебе віддати Ісусу. Віддати тебе могла Ісусу. Як квітку, як квіти. Дякую тобі, що відповів, відповіла. Дякую тобі, що приймаєш мою любов, хочеш приймати мою любов, хочеш жити моєю любов'ю. За це, Марія, власне, дякую, що слухаєш і впроваджуєш своє життя. Будьте благословені, миром, радість, благодать, з неуму. Па-па.